Статті 368 Кримінального кодексу України присутні засідання.
Судове засідання прибули захисник Кацидим Віталій Олександрович та прокурор Макар Олег Ігорович. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми СІЦ відеоконференц-зв'язок. Додатково повідомляю, що здійснюється трансляція на каналі Вищого антикорупційного суду.
Розгляд справи здійснюється колегією суддів, головуючий Воронько, судді Мовчан, Біцюк, секретар судового засідання Агеєва. Так, ми минулого разу відкладали розгляд справи у зв'язку з неприбуттям свідка Невзорова, який планувалось допитати, який також клятвенно обіцяв, що наступне засідання він обов'язково з'явиться і, можливо, буде це зробити сьогодні. Надійшла заява від адвоката Сенько Олени Анатоліївни, яка, як вона зазначає, представляє свідка Невзорова Олександра Борисовича. Вона просить, пише, що він знову не може судового засідання, стан здоров'я, віддаленість від Києва, технічні причини, тиждень був без зв'язку через приліт. І тому просить забезпечити участь свідка Невзорова в судовому засіданні в режимі ВКЗ після наступне засідання після 10.03.25 року. При цьому сама адвокат не надала жодного документу, який підтверджує, що вона взагалі якесь має відношення до Невзорова. Також адвокат Кацидим Віталій Олександрович, який є захисником Салтан Людмили Володимирівни, клопотання про відкладення розгляду справи 9.3 обвинуваченого госпіталізовано. Так, госпіталізація вчора. Віталій Олександрович, може, у двох словах, що з нею там трапилось, бо ці медичні почерка.
Дякую. Да, я також довго розбирався. Фактично, ваша честь, 9.03.2025 року, 18 годині 45 хвилин, відповідно до медичної картки стаціонарного хворого номер 1726, обвинувачену Салтан було госпіталізовано до закладу медичного лікування. Також, відповідно до медичної документації зв'язкової частини, яка у вас на столі в виді, ну, зошита в клітинку, але з відбитками печатки. Написано, що останнє звернулось за медичною допомогою також 9.03.25 року, та лікарем було встановлено діагноз острий респіраторне захворювання та рекомендована госпіталізація до КНП МКІЛ ОМР. Тобто це міська клінічна інфекційна лікарня. Тобто станом на теперішній час вона знаходиться в інфекційці, ваша честь.
Дякую. Ще не вставайте, скажіть, от стосовно свідка Немзорова, це адвоката, ваші думки, пропозиції, може, які є?
Ваша честь, ну, з урахуванням того, ваша честь, з урахуванням того факту, що обвинувачений станом на теперішній час, ну, знаходиться в лікарні, тобто не може бути присутня під час розгляду даної справи, то і фактично саме питання щодо допиту свідка, воно автоматично знімається, враховуючи той факт, що вона не може бути присутня в судовому засіданні. І враховуючи той факт, що адвокат, навіть якщо не предоставив свої повноваження, але зазначає, що після 10-го у нас наступна дата, це 17-те, тобто буде присутній пан Невзоров, тобто вважаю за можливе відкладення розгляду справи, та й фактично в своєму клопотанні я ставлю питання про відкладення розгляду справи на іншу дату та час. Ну, найближча дата.
А що можна зробити висновок, що взагалі Невзоров в курсі, що якась адвокат Сенько, якщо це адвокат, пише від його імені певні клопотання? Чим це підтвердити?
Ваша честь, фактично,
Що дійсно те, що вона написала, Невзоров в курсі і вийде 17-го, до прикладу, березня в режимі ВКЗ.
Є. Раніше? А, щас, зараз кажеш, приходило.
Ну, наскільки сприймати це клопотання? Поясніть.
дозвольте надати відповідь, ваша честь.
Так.
Ну, якщо все ж таки адвокат, ну, пише в Вищий антикорупційний суд даного роду документи, тобто адвокат, ну, все ж таки несе відповідальність за дані документи. Якщо не надаються певні повноваження адвоката, ну, не можу жодним чином коментувати дане питання. Ну, я вважаю, можливо, в судовому засіданні дані документи будуть надані. В свою чергу, як всім відомо, суд вжив заходів, направив до поліції документи щодо вжиття заходів щодо прибуття судового засідання. Тому і фактично саме після даних заходів пан Невзоров почав реагувати через свого адвоката.
7 лютого.
Тому в будь-якому випадку відкладання даної справи, ваша честь, вважаю за потрібне.
Ще тут до цього клопотання Сенько Олени Анатоліївни надані документи, ревматолог, там десь є, що туберкульоз, ніби він хворіє. Ну це все документи минулого року, 6.06.24 року. Свідоцтво про хворобу, лікарська кінцівка.
Висипання на голові. Псоріаз. А ця Олена Анатоліївна на зв'язок не виходила, вона не збиралась сьогодні в засідання, нічого не повідомляла. Тут додані ще, я так розумію, це направлення до різних лікарів, до ревматолога, офтальмолога. В жодному документі не бачу того, що це заважає йому прийняти участь в засіданні. Олег Ігорович, як ваша думка, можна не вставати?
Шановний суд, я пропоную ситуацію з неявкою Салтан розглядати в більш ширшому контексті, в контексті її системності. Так? Тому що якщо взяти сьогоднішнє судове засідання, ну, можливо, дійсно в неї якесь гостре респіраторне захворювання. Але я глянув сьогодні свої записи, у нас результативне засідання, яке там було пов'язане з допитом свідка, закінчилося в кінці липня минулого року. Тобто всі інші засідання фактично зривалися з вини обвинуваченої Салтан, або вона мобілізувалася, що не могло бути зроблено без її власної згоди, або вона хворіла, запізнювалася, зверталася нібито за медичною допомогою, але фактично ми потім з'ясували, що вона їздила із лікарняного закладу з одного в другий, шукала, де приткнутися. І сьогодні фактично та сама ситуація, гостре респіраторне захворювання. Ну, що зрештою, наприклад, позбавляло можливість взяти участь у судовому засіданні в режимі ВКЗ. Ну, з огляду на те, що свідка в нас немає, це було короткочасне судове засідання, і фактично, ну, вона фактично проявила належну процесуальну дію, поведінку, повагу до суду, показала те, що вона фактично не переховується від суду, а фактично готова брати участь в судовому розгляді. Ну, доволі дивно співпадає, що госпіталізована вона вчорашнім днем, 18:45, я собі вроді записав із документів, це на мене, ну, дуже доволі виглядає виглядає так, що це є, ну, фактично ухилення від сьогоднішнього судового розгляду. Ну, з огляду на те, що я так розумію, що документів недостатньо, щоб підтвердити важкість захворювання на теперішній час, бо я так розумію, що є тільки відомості про госпіталізацію. Я, ну, пропоную не приймати сьогодні жодного рішення про поважність причини неявки, але я в попередньому судовому засіданні орієнтував суд на те, що суд має власні повноваження, з власної ініціативи фактично розпочати процедуру стягнення застави. Застава така доволі велика. Я думаю, що вона, якщо суд хоча б один раз натякнув їй на те, що така застава може бути звернута, то можливо ці такі випадки припинилися. І можливо, Салтан, обвинувачений Салтан все ж таки, ну, з більшою повагою поставилася до процесу і до суду. Ну, з огляду на те, що вона відсутня, звісно ж, ми не можемо проводити судове засідання. Я пропоную не приймати сьогодні рішення про поважні причини неявки, якщо на наступне судове засідання, можливо, навіть і в сьогоднішньому засіданні розпочати процедуру стягнення застави і викликати заставодавця на наступне засідання, на наступному судовому засіданні вирішити питання з ініціативи суду щодо звернення застави і зміни запобіжного заходу на більш тяжчий. Щодо свідка, позиція аналогічна. Свідок, на мою думку, не проявляє серйозність намірів щодо участі в судовому засіданні. Ну, попередньому судовому засіданні повідомляв суд про те, що візьме в наступному режимі ВКЗ. На мою думку, про серйозність цих намірів могла би свідчити навіть те, що, наприклад, якщо б він написав, чи його захисник написали б клопотання про те, щоб слухати, що вони принаймні хочуть взяти участь в режимі ВКЗ з приміщення будь-якого суду на території міста Одеси. Так? Тому що, ну, ми розуміємо, там щоденно атакують Одесу, ми розуміємо, що десь, можливо, і пропадає електроенергія, але якщо б це засідання відбувалося в режимі ВКЗ з приміщення суду, і звідти були б офіційні документи, що дійсно не було можливості підключити в зв'язку з тим, що відсутня електроенергія, це би свідчило принаймні про серйозність намірів. А так це, ну, на наступне засідання знову буде якась причина, поважна, яку будуть свідок чи його захисник вважати, чи його представник будуть вважати ну, такою, що де є підстави не брати участь у засіданні, знову будуть просити наступне судове засідання і фактично зривати судове засідання. На мою думку, вихід із ситуації — застосувати до нього привід, а вже під час того, коли він з'явиться і суд зможе встановити причини, поважні, неповажні і так далі, то тут ще, на мою думку, може і накласти на нього певне грошове стягнення в розмірі, який визначений законом. Ну, на даний час я пропоную застосувати до цього свідка привід, і такий захід, на мою думку, забезпечить можливість нам провести судове засідання результативно, провести. Тим більше, що захист просить його допитати в реальному режимі, не в режимі ВКЗ. Тому моя пропозиція така. Дякую.
Дозвольте, ваша честь. Що стосується позиції прокурора про зривання судових засідань, жодного зривання судового засідання не було. Всі неявки обвинувачених судового засідання підтверджуються документами, наданими до матеріалів справи. Також захисник завжди приходить в судове засідання.
Разом з цим, щодо позиції їздила, щось там шукала, ну воно не підтверджується жодними документами і жодна це виключно, ну, тобто слова прокурора нічим не підкріплені. Всі неявки, що стосуються позиції прокурора про затягування, зривання чи все інше, ну фактично ми чекаємо, заявляємо клопотання про свідка, ми розглядали клопотання про проведення експертиз, тобто це не було, що ми просто прийшли і вийшли з судового засідання, тобто це також, ну, невірні відомості прокурора. Що стосується зривання взагалі, то це також оціночне поняття, тому що мети даного зривання, ну, немає жодного, і навіть прокурор не зможе його пояснити, навіщо це робиться. Тобто фактично госпіталізація станом на теперішній час, про що каже прокурор, що немає довідки, є тільки направлення. Ваша честь, ну фактично була госпіталізація вчора ввечері, станом на теперішній час неможливо отримати довідку, тому що там обхід іде там в обід чи ввечері, і тоді отримується довідка. Зі своєї сторони, сторона захисту гарантує, як вже сторона захисту і робила неодноразово, як тільки в мене буде будь-які документи, ще підтверджуючи в тому, що пані Салтан знаходиться госпіталізована до лікарні, тобто буде надана хоч якась довідка, сторона захисту знову ж таки оперативно надійшла на офіційну електронну пошту суду. Тому дані доводи прокурора щодо стягнення застави і взагалі щодо безпідставності неприбуття, ну, вважаю, не заслуговують на увагу, тому що всі неприбуття підтверджені довідками і фактично, ну, це аргументується поважність даного неприбуття, тому що зараз грип, зараз у осіб, ну, є там температури, і фактично, ну, особа, яка прийде навіть з температурою, з грипом в судове засідання, ну, фактично буде ставити під загрозу інших учасників судового засідання. Що стосується свідка, ваша честь, то ну, до суду прийшли документи, тобто свідок спілкується через адвоката. Фактично, ну, жодного <clears throat> нівелювання виклику суду немає. Тому, що стосується ВКЗ, так клопотання про ВКЗ було, ваша честь. Тобто сторона захисту проти проведення відеоконференц-зв'язку. Тобто прокурор сам собі протирічить. Тобто свідок заявляв про клопотання, щоб провести відеоконференц-зв'язок. Дане клопотання декларувалося в судовому засіданні головуючим суддею, і сторони надавали свої пояснення та думки з цього приводу. Тому фактично, ну, навіть якщо брати до уваги позицію прокурора, то фактично свідок вчиняв активні дії для того, щоб прийняти участь в судовому засіданні. Що стосується примусового приводу, ну, на розсуд суду, ваша честь, тому що сторона захисту зацікавлена в тому, щоб слухати дану справу з допитом даного свідка, ваша честь. То чому не може на відеоконференц-зв'язку, то сторона захисту вже зазначала на минулому судовому засіданні, що фактично, ну, можуть бути певні технічні неполадки, і в допиті з паном Браницьким ми це вже неодноразово бачили, як при незручних питаннях, тобто відключався зв'язок, тобто Сторона дивилася кудись, незрозуміло куди, тобто телефони були присутні, ну, тобто, ну, жодна концепція допиту, ну, не була лаконічною та не була, ну, 100% об'єктивною з даного питання. Тому, щоб нівелювати дані ризики, сторона захисту ще раз наголошує на тому, що наполягаємо на тому, щоб пан Невзоров з'явився в судове засідання. Як він з'явиться сам чи по приводу, це вже на розсуд суду, ваша честь.
Ці документи, звісно, не до кінця тут розумію, але щось пов'язано якоби з наявністю туберкульозу.
Так яка там форма? Закрита, відкрита.
Та я тут щось прямого я не бачу якихось цих вказівок.
Ну, так.
Вперше діагностований туберкульоз легені. 9.5.24. Лівої легені. Ущільнення. Так, колеги судді, порадившись на місці, ухвалює прийняти всі рішення стосовно, в тому числі Салтан і свідка, на наступному засіданні, яке в нас призначено 17 березня. Віталій Олександрович, то я колись вам звертався до вас, коли в черговий раз Людмила Володимирівна не прибула. Ну, передайте Людмилі Володимирівні, що і застава є, і тут вже прозвучала зміна запобіжного заходу. Це вже питання стояло, але воно, я бачу, не дуже подіяло на Людмилу Володимирівну.
Ваша честь, при всій повазі я розумію всю відповідальність за стан, ну, в який зараз знаходиться обвинувачений, всю можливість процесуального закону, але фактично ну, суд позбавлений даної можливості задовольняти дане клопотання, тому що фактично є всі належні документи. Особа в інфекційці знаходиться, ваша честь. Ну, тобто у особи підвищена температура там 39-38 з чимось.
Ну,
Тобто, ну, особа не може повністю реагувати та нормально відповідати на питання, надавати покази. Тобто це буде порушене її право, якщо вона буде в хворому вигляді, в такому стані брати участь навіть на ВКЗ в судовому засіданні, тому що, ну, Навіщо це робити? Я вважаю, що дані випади прокурора — це є певне маніпулювання та певний тиск на суд, тому що жодних підстав законних для впровадження даних процесуальних дій, ну, я не вбачаю. І кримінальний процесуальний закон не вбачає.
Ну ж дійсно, до того ж, це ж вже тривалий час іде, як тільки засідання накануні як щось трапиться, обов'язково з Людмилою Володимирівною. Вони ж служба тоді, ви ж самі, напевно, читали, Рада правосуддя ж встановила, що до неї там і через суд стягнення застосовувались під час її так, проходження військової служби. І пам'ятаєте ж за що.
Ваша честь, ну, стягнення, проходження військової служби, ну, в матеріалах справи немає даних доказів даної позиції прокурора.
Ну,
Що стосується проходження військової, ну,
ні, ну це не прокурора, це Рада правосуддя ж там розбирала засідання, не ж транслюється, це все ж видно.
що Рада правосуддя даного питання, там є певне рішення, сторона захисту воно буде оскаржуватися, остаточного рішення немає. Що стосується проходження військової служби, ну це ну, ваша честь, ну, при всій повазі, ну, це право, там навіть обов'язок будь-якого громадянина, якщо у пані Салтан є така громадська позиція, то, ну, чому би і ні. Що стосується неявки, ну, я вже надав повністю відповідь цього питання, ваша честь. Чому воно відбувається перед судовим засіданням, я не можу пояснити, але ж, ну, фактично воно підтверджується і в військовій частині лікар оглянув, і лікарі приймають, також оглядають, надають певні документи.
У нас є назва лікарні, де зараз перебуває пан Василь Володимирович? Тобто клопотання пише захисник.
Тут питання, форма. Це яка лікарня тут, де вона перебуває?
Лікарня, ваша честь, комунальне некомерційне підприємство, міська клінічна інфекційна лікарня ОМР Одеської міської ради. Направлення зазначено там, де військові документи. Військовий документ, там, де в клітинку такий зошит з печатками. Так, і на останній сторінці там є рекомендація щодо направлення туди. І, ну, наскільки мені відомо, станом на теперішній час вона там знаходиться. Ну, і я ж ще раз повторюю, що сторона захисту бере на себе обов'язок у разі отримання довідки сповістити суд оперативно та надати дану довідку.
Щось я не дуже бачу. Ще раз скажіть назву.
КНП – це комунальне некомерційне підприємство. Це та ж лікарня, ну, де вона вже була, тобто вже туди направлялися запити.
Некомерційне.
Комерційне.
Комерційне.
Ні, ні, ваша честь, комунальне некомерційне підприємство. Я прошу пробачення. МКІЛ – це міська клінічна інфекційна лікарня. ОМР – це Одеської міської ради.
Інфекційне.
Інфекційна, ваша честь.
Так, наступне засідання 17 березня 2025 року в 10 годин ранку до 12 призначено.